Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. І ми з вами сьогодні починаємо в'язати серветку із сердечками. Як завжди, схема в вільному доступі, знайшла я її на просторах Pinterest. Якщо у вас є велике бажання і потрібна вам схема, ви її з легкістю відшукаєте, просто напишіть серветка із сердечками. Так, вив'язувати я її буду з ось такої червоної пряжі Yarn Art Lily. Вам вона передається дещо такою якоюсь малиновою, але вона справді червона, така як кольору маків. Це, здається, ось номер написано сімдесят шість. І рекомендує виробник гачок один сімдесят п'ять або два. В мене гачок буде номер два. Ось так. Так, ну і починаємо в'язати. Сердечка наші, точніше серветка, як ви бачите на моніторі, да, на головному фото, складається з двох елементів, і потім вже йде обв'язка, яка і поєднує ці два сердечка в один виріб. Так, починаю я з чого? Завожу гачок під ниточку, прокручую просто, щоб ось така петля вийшла. Так, ось мій фокус, да? І тепер набираю петлі повітряні. Першу я затягую і далі набираю дев'ять повітряних петель. Це у нас буде такий установочний ряд. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Так, тепер я з'єдную це все в коло. І виходить ось таке в мене кільце з повітряних петель. Так, після цього мені потрібно набрати ще сорок шість повітряних петель. Так, ось є в мене кільце з повітряних, і крім цих дев'яти, які в кільці, да, в мене ще сорок шість повітряних петель. Тепер я запам'ятовую ось цю петлю останню, або можна поставити сюди маркер, для того, щоб не заплутатися, оскільки, крім цього, мені потрібно пров'язати ще дев'ять. Ну, я ось так просто беру її, притримую, да, і в'яжу один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Тут у мене дев'ять повітряних. І тепер я з'єдную це все в кільце, тобто з першою повітряною з дев'яти. Виходить в мене ось така штучка.
Два кілечка по дев'ять повітряних, да? І посередині сорок шість повітряних. Це був наш перший такий установочний ряд. Далі нам треба перейти до першого ряду. Для цього ми набираємо три повітряні і приєднуємося на великому ланцюжку до третьої повітряної петлі, просто ось таким з'єднувальним стовпчиком. Розвертаємо роботу, щоб воно у нас ось так лежало все. І тепер в'яжемо все коло ще вісімнадцять стовпчиків з одним накидом. Тобто разом з петлями підйому буде дев'ятнадцять. Отже, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять. Так, маємо ми на зараз ось таке коло обв'язане. І тепер починаємо в'язати по одному стовпчику у кожну повітряну петлю. Починаючи із найпершої петлі, хоча в нас зараз лежить наша штучка ця, да, догори ногами, скажімо так, іншим боком, так. І не забуваємо, що ми вже з'єдналися з третьою повітряною петлею, отже, над ось цими стовпчиками у нас має бути ще три стовпчики, точніше, вже три стовпчики має бути. Тобто, починаючи з найпершої повітряної, тут вони трошки затяглися, да? І в мене гачок не гострий, тому трошечки мені складно, ну то не критично, да? Так, починаємо в'язати стовпчики. Їх нам треба спочатку пров'язати двадцять два. Так, отже, перший, другий, третій, так, в кожну, в кожну петелечку, четвертий, п'ятий, шостий. Так, далі показувати не буду. В'яжіть самостійно двадцять два стовпчики. Так, в мене є двадцять два стовпчики. І тепер у наступну повітряну я пров'яжу три стовпчики з одним накидом. Тобто скрізь було перед цим по одному, а тепер буде в наступну петлю три відразу. Ось. І в наступну також буде три стовпчики. Уважненько слідкуйте за повітряними, щоб ви їх не пропустили. Тут все рівно та кількість повітряних, да, яка потрібна для того, щоб все було чітко. Так, і в другу петлю ми пров'язуємо три стовпчики. Ось такий у нас вийшов поворотик, двічі по три стовпчики в одну петлю. І тепер продовжуємо в'язати далі до нашого наступного кола, пров'язуючи у кожну повітряну по одній, по одному стовпчику з одним накидом. Так, це я так вивернула гачок, бо я говорю, він у мене тупий, голівка тупа, і тому важко заходити в петлю, якщо вона затягнута. А затягнута вона чому? Тому що перед цим було три стовпчики в одну петлю, да, і вони затягли і наступну петлю. Так, отже, в'яжете по одній петлі, таким чином у вас вийде ще двадцять два стовпчики до наступного кола. Так, ось пров'язала я наступні двадцять два стовпчики і дійшла до кола. Тепер в коло в'яжу дев'ятнадцять стовпчиків з одним накидом. Так, пров'яжіть їх самостійно. Так, ось така у нас вийшла штучка на даний момент. Це початок уже нашого сердечка. І далі воно буде збільшуватись. Да? Так, зараз ми будемо переходити до другого ряду, але щоб до нього перейти, нам треба ось тут з'єднатися із третім стовпчиком. Просто шукаємо третій стовпчик, да, і з'єднуємося. Так. Тепер у нас уже два абсолютно однакові кружечки, скажімо так. І підіймаємось тепер на три повітряні, щоб почати наступний ряд. Це буде наш ніби перший стовпчик, да? І так само знову два стовпчики пропустили і в третій з'єдналися.
Так, розвертаємо роботу, в'яжемо дві повітряні. Тепер дивіться, ми нібито вийшли з першого стовпчика, тобто його треба знайти, да, де той перший стовпчик у нас із кола. Ось він. Тепер один пропускаємо і в наступний в'яжемо стовпчик з накидом. Дві повітряні, накид, один стовпчик пропустили, у наступний в'яжемо стовпчик з накидом. Дві повітряні. Стовпчик пропустили, у наступний стовпчик з накидом. Дві повітряні. Стовпчик пропустили, наступний стовпчик з накидом. Так, і таким чином ми зараз обв'яжемо наше коло. Нам треба буде пров'язати, не рахуючи з цього першого стовпчика, має вийти в нас, здається, вісім. Зараз скажу один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, вісім стовпчиків через один. Так, пров'язала я вісім стовпчиків через один, да, унизу один пропускала і в'язала. Так, і дивіться, тепер у нас до кінця стовпчиків, які були пров'язані в коло, у нас залишилось два стовпчики. І далі ми будемо рухатися через два вже стовпчики. Тобто в'яжемо дві повітряні, накид, пропускаємо ці два стовпчики і виходить в перший стовпчик, який на прямій у нас, да, пров'язали ми стовпчик з накидом. Знов дві повітряні, два стовпчики пропустили тепер, в третій стовпчик з накидом, дві повітряні. Знов два стовпчики пропустили, у третій стовпчик з накидом. Знов два, дві повітряні, два стовпчики пропустили, в третій стовпчик з накидом. Так, і так ось рухаєтесь тепер через е, два стовпчики, да, і там, де в нас через два, не рахуючи ж того, що у нас був на колі, да, у нас має вийти дев'ять стовпчиків з одним накидом, і потім я підключуся і покажу, що робити далі. Так, отже, я дов'язала стовпчики. І дивіться, у нас на колі, не рахуючи перших повітряних петель, да, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Там, де ми через один стовпчик, да, в'язали, тепер у нас там, де починається через два, тобто ось наші закінчилися ці стовпчики. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. дев'ять стовпчиків пров'язано через два стовпчики. І тепер дивіться, наш останній стовпчик якраз над стовпчиком, які в нас були три з однієї петлі. Тобто це в нас якраз зараз центр. Ми зараз в центрі знаходимося.
І пров'язуємо тепер шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Робимо накид і пров'язуємо наступний стовпчик відразу у вершиночку наступного стовпчика. Тобто тут нічого не пропускаємо. Ось. Так, тепер після шести повітряних в'яжемо знову дві повітряні, пропускаємо два стовпчики внизу і в'яжемо стовпчик з накидом. Знову два, дві повітряні, два стовпчики внизу пропустили і в'яжемо стовпчик з накидом. І в'яжемо таким чином. Нам потрібно зв'язати всього оцих стовпчиків десять, тобто через два внизу і дві вгорі повітряні в'яжемо. Так, пров'язала. Через два стовпчики в мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тепер наступні в'яжу вісім стовпчиків уже через один. Дві повітряні. Так, дві повітряні, стовпчик пропустили і стовпчик з накидом. Знов дві повітряні, стовпчик пропустили, у наступний стовпчик з накидом. І таких в'яжемо вісім стовпчиків, вісім разів. Так, восьмий стовпчик ми пров'язали у повітряні петлі підйому. І тепер пропускаємо три стовпчики, один, два, і в третій, два стовпчики пропускаємо, в третій з'єднуємося. Набираємо ще три повітряні. Так, і знову будемо з'єднуватись, один, два стовпчики пропустили, в третій з'єднуємося. Розвертаємо роботу і переходимо до третього ряду. Так, в третьому ряду спочатку ми в'яжемо під арочку з двох повітряних. Так, в'яжемо три стовпчики з одним накидом. Перший, другий і третій. І ще один стовпчик з накидом у вершинку стовпчика попереднього ряду. Ось так. І знову три стовпчики з накидом під арочку.
Ось так. І стовпчик з накидом у вершину стовпчика попереднього ряду. Таким чином пров'язуємо вісім арочок по три стовпчики. Так, пров'язала я один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім арочок по три стовпчики без накиду і по стовпчику над стовпчиком попереднього ряду. Так, далі в нас наступні дев'ять арок, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ми в'яжемо по два стовпчики з накидом. Так, один, два. І стовпчик над стовпчиком попереднього ряду. І знову один, два. І стовпчик над стовпчиком попереднього ряду. Ось так, в'яжемо. Так, пров'язали. Пров'язали і дійшли до центральної арочки. Так, у нас тут шість повітряних. Отже, ми зараз під перші дві пров'яжемо три стовпчики, в третю і в четверту будемо в'язати по три. Так, в'яжемо перший стовпчик, другий, третій під арочку. І тепер у третій в'яжемо три стовпчики. І у четвертий так само в'яжемо три стовпчики. Точніше, четверту, да? Четверту повітряну. Так, і тепер під арку ще три. Так, є. І тепер в зворотньому порядку в'яжемо у перші дев'ять арок, да, по, по два стовпчика. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, да. І решта, що залишиться, по три. Так, дов'язала я третій ряд. Зараз пров'язала три останні стовпчики, да? І ще не забуваємо про стовпчик з накидом у третю повітряну петлю, яку ми пров'язували на початку. Так, тепер приєднуємо цей ряд до стовпчиків, тобто один, два і в третій стовпчик Ми з'єднуємося. Так, тепер набираємо три повітряні, для того, щоб перейти на наступний ряд. Знову ж таки, два стовпчики пропустили, в третій з'єднуємося. Так, і перевертаємо роботу. Давайте подивимося, що у нас є. Є в нас ось така штучка. Ось так все в нас виходить. Сподіваюсь, у вас так само. І ми зараз переходимо на четвертий ряд.